Ми вже маємо досвід минулої зими, коли Російська Федерація навмисно і зумисно обстрілювала нашу енергетичну інфраструктуру. І як будемо діяти вже у прийдешньому новому році? Пане Олексію.
Можна я перший?
Дякую. Ні в кого немає сумнівів, що цей потенційна ракетна і дронова загроза є чи не найголовнішим фактором успішного проходження зими і стабільності роботи енергосистеми. Бо енергетики, безумовно, як завжди, виконають свою місію, незважаючи ні на що, але ракети і дрони – це, ми розуміємо, їх наслідки. Тому, на превеликий жаль, в мене немає в цьому плані оптимізму, але і паніки немає. Катастрофи не буде, удари будуть. І я вам нагадаю, буквально 3 дні тому затримали, вибачте, там українця якогось покидька, який саме в Києві біля енергетичного об'єкту проводив зйомку і наносив координати, розумієте, енергетичного. Бо ворогу дійсно дуже важливо зараз відбувається накопичення зарядів і ракет, і дронових, і безумовно проводиться розвідка, бо Україна посилює як свою систему ПВО, протиповітряної оборони, так і інженерний захист об'єктів. Треба готуватися до цього. Не все можна обговорювати в цьому прямому ефірі, це зрозуміло, але наш аналіз, і ми їздимо весь комітет по Україні, перевіряємо, ведемо на місцях спілкування. Ми бачимо, що робота ведеться, тому легко не буде, але й катастрофи не буде. Я десь так можу сказати.